першого листопада вісімдесят другого року до нашої ери внаслідок громадянської війни владу у Римській республіці захопив полководець Луцій Корнелій Сулла. Однак владу Сулли не визнала Іспанія, де був намісником один із лідерів маріанців Квінт Серторій. Добрий день! Ви на каналі Олександр Петрик. Я продовжую цикл відео про історію стародавнього Риму. Сьогодні я розповім про Серторіанську війну, яка є частиною громадянських воєн у Римській республіці. А прямо зараз, дорогі друзі, поставте цьому відео лайк, а в коментарях під цим відео напишіть, чи чули ви раніше про Серторіанську війну. Причиною громадянської війни у Римі у вісімдесятих роках до нашої ери була боротьба між двома політичними угрупуваннями – оптиматами і популярами. Оптимати були прихильниками Сенату і виступали за збереження Сенатської олігархічної республіки. Популяри були опозицією проти Сенату і вимагали демократизації республіки. Під час громадянської війни оптиматів представляв Сулла, а на чолі популярів по черзі були Гай Марій, Цінна і Серторій. Після захоплення Риму Суллою у листопаді вісімдесят другого року до нашої ери владу Сулли не визнала Іспанія, намісником якої був один із лідерів маріанського руху Квінт Серторій. Квінт Серторій походив із аристократичної родини етруського походження і народився близько сто двадцять третього року до нашої ери. Серторій брав участь у війні з германськими племенами кімврів і тевтонів, а також брав участь у союзницькій війні, під час якої Серторій в одному з боїв втратив око. Під час громадянської війни між Суллою і Гаєм Марієм Серторій підтримав Марія. Після смерті Марія Серторій став правою рукою нового лідера маріанців Цінни. На початку вісімдесят другого року до нашої ери Серторій був призначений проконсулом провінції Ближня Іспанія. На цій посаді він мав перетворити Іспанію у базу маріанського руху. В Іспанії Серторій розбив загони місцевих прихильників Сулли і лише після цього встановив там свою владу. На той час Іспанія ще не була повністю завойована римлянами. Докладніше про завоювання римлянами Іспанії я розповідав в одному з минулих своїх відео. Якщо ви не бачили, то обов'язково перегляньте. На час Серторіанської війни на півночі Піренейського півострова ще трималися місцеві незалежні кельтські племена. Решта ж територій півострова була під владою римлян. В Іспанії вже було дуже багато римських переселенців, але місцеве іберійське населення ставилося до римлян вороже.
Утвердившись у Римі, Сулла відправив в Іспанію війська, щоб вигнати звідти Серторія. Сам Серторій заочно був засуджений до смертної кари. У вісімдесят першому році до нашої ери двадцятитисячне сулланське військо вигнало Серторія і його прихильників з Іспанії. Серторій втік в Африку, але пізніше повернувся назад в Іспанію і перейшов до партизанської боротьби проти сулланців. Серторій вирішив заручитися підтримкою місцевого кельтського іберійського населення Іспанії. Серторій уклав союз із іберійським плем'ям лузітанів, які проживали на території сучасної Португалії, і став їхнім вождем. У вісімдесятому році до нашої ери на чолі лузітанського війська Серторій розгромив намісника дальньої Іспанії Луція Фуфідія. Після цієї перемоги на бік Серторія перейшли римські колоністи, які проживали в Іспанії. Також до Серторія приєдналися багато вцілілих маріанців. Успіхи Серторія занепокоїли Суллу, і у сімдесят дев'ятому році до нашої ери римський диктатор перекинув в Іспанію сто двадцять вісім тисяч вояків на чолі із досвідченим полководцем Квінтом Цецилієм Метелом Пієм. Серторій перейшов до партизанських дій. Загони Серторія нападали на комунікації армії Метелла і атакували окремі сулланські частини. Метел був змушений відступити на схід від ріки Ебро. У сімдесят восьмому році до нашої ери помер Сулла. В тому ж році в Італії спалахнуло повстання на чолі з консулом Марком Емілієм Лепідом, який хотів повалити сулланський режим, але повстання було придушене, а сам Лепід загинув. двадцять тисяч вояків Лепіда на чолі із Марком Перперною з боями прорвалися в Іспанію і з'єдналися із Серторієм. Таким чином, Серторій значно збільшив свої сили. Фактично, на території Іспанії виникла альтернативна сулланському Риму держава Серторія. Серторій створив в Іспанії власний сенат, призначав своїх преторів, квесторів і легатів. Військо Серторія налічувало шістдесят вісім тисяч вояків і було організоване за римським зразком. Столицею держави було місто Оска. У своїй внутрішній політиці Серторій опирався не тільки на підтримку маріанців і римських колоністів, а й на підтримку місцевого іберійського населення. Серторій масово надавав іберійцям римське громадянство. Також Серторій вперше в Іспанії відкрив для місцевого корінного населення школу, в якій іберійців навчали грецьких наук. Така політика Серторія викликала невдоволення серед римських його прихильників. У зовнішній політиці Серторій уклав союз із кілікійськими піратами, а також із понтійським царем Мітрідатом Євпатором. А у сімдесят третьому році до нашої ери Серторій намагався укласти союз із вождем повсталих рабів Спартаком. Невідомо, чи планував Серторій захопити Рим, але римський сенат готувався саме до цього.
У сімдесят сьомому році до нашої ери для боротьби із Серторієм в Іспанію на допомогу Метеллу була спрямована нова армія на чолі із молодим полководцем Гнеєм Помпеєм. Спочатку Серторій розбив Помпея, але потім Помпей зміг перехватити ініціативу. У сімдесят п'ятому році до нашої ери у битві на річці Сукро Помпей спробував розгромити основні сили Серторія, але знову зазнав поразки. Проте Серторій не зміг скористатися плодами цієї перемоги, бо на допомогу Помпею прийшов Метел, і Серторій був змушений відступати. Незабаром Метел і Помпей розгромили головні сили Серторія. Серторій втратив більшу частину своєї армії, а іберійські племена зрадили його і перейшли на бік Метела і Помпея. В таборі прихильників Серторія тим часом визрівала змова. Багато римлян були незадоволені політикою Серторія. І у сімдесят третьому році до нашої ери він був убитий змовниками на чолі із Марком Перперною. Перперна продовжив війну проти сулланців, але у сімдесят другому році до нашої ери він був розбитий Помпеєм і загинув. Щоб раз і назавжди покінчити із повстанням, Помпей від імені Сенату оголосив всім воякам Серторія помилування. Згодом Сенат офіційно амністував повстанців. Серторіанська війна завершилася. Серторій і його прихильники так і не змогли повалити сулланський режим у Римі. Проте вже через декілька років після розгрому Серторія, а саме у сімдесятому році до нашої ери, в Римі відбулася реформа державного устрою, і закони Сулли були скасовані. Таким чином, сулланський режим був демонтований, і причому був демонтований колишніми сулланцями Помпеєм і Крассом. Серторіанська війна значно прискорила романізацію Іспанії, адже внаслідок цієї війни посилилися контакти між корінним іберійським населенням і римлянами. Провінціали вперше почали брати активну участь у римській політиці, а багато жителів Іспанії отримали римське громадянство. Завдяки Серторіанській війні почався швидкий кар'єрний ріст Гнея Помпея, який скоро став одним із найвпливовіших людей республіки. А що ви, дорогі друзі, думаєте про Серторіанську війну? Пишіть свої думки в коментарях, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До нових зустрічей!